У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, і отечество так любить, так за ним бідкує, так із його праведного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі благаєте? Немає. Немає.